Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні пропоную вам здійснити подорож до української оселі. Подивіться, куди це ми з вами прийшли? Це українська світлиця. Подивіться, скільки тут різних речей. І перше, що нам потрапляє на очі, це піч. Вона велика і дає багато тепла. Як ви гадаєте, а для чого потрібна ще піч? Так, взимку на ній можна погрітися, а ще у печі варять дуже смачний борщ, і картоплю, і кашу, і печуть хліб. В давні часи піч розмальовували, щоб вона була красива. А що ви бачите на нашій печі намальовано? Так, квіти і півники. А що ще ви бачите в світлиці? Так, посуд. Подивіться на посуд, в якому варять борщ і кашу. Він називається горщик. А це, дітки, макітра. Як ви гадаєте, з чого вона виготовлена? Так, із глини. Макітра круглої форми, глибока. А як ви гадаєте, що тримають у макітрі? У ній тримають вареники, пиріжки, й вони довго залишаються м'якими і смачними. Також у макітрі можна товкти часник із салом, щоб заправляти борщ. Подивіться на форму горщика і макітри. Які вони? Знизу вони вузькі, а доверху розширені. Як ви гадаєте, навіщо так зроблено? Так, дітки, розумнички, для того, щоб брати рогачем і ставити у піч чи виймати з неї. І ще тут є коцюба. Вона для того, щоб розгортати вугілля, поправляти дрова. Рогач і коцюба завжди стоять у куточку біля печі. А який, дітки, ви ще знаєте посуд? Так, це глечики, миски, дерев'яні ложки, качалка. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а що роблять качалкою? Так, розумнички, качають тісто. Наталка Полтавко, бери но качалку, вранці покачай, вареників дай. Так чим же, дітки, тісто для вареників качають? Правильно, качалкою. Ось яка вона, дерев'яна. Без неї і зараз не може обійтися жодна господиня. А скажіть, будь ласка, а де стоїть весь посуд?
Так, посуд стоїть на поличці. І ця поличка називається мисник. А хто з вас пам'ятає, з чого робили посуд? Так, посуд робили з глини або з дерева, розумнички мої. Отже, дітки, де ми сьогодні з вами побували? Так, у світлиці. А про що ми говорили? Про наш національний посуд. Все це надбання нашого українського народу, яке ми повинні шанувати.